Третьому районному фестивалю української культури «Смолянський куліш».
Добрий вечір, друзі! Найкрасивіші жінки та найсильніші чоловіки. Ми продовжуємо нашу концертну програму та нагадуємо, що наш фестиваль присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності України та Дню прапора України.
Такої бентежної і разом з тим героїчної чверті століття українці не зазнавали ще з козацьких часів. Кожен громадянин відчув ціну власної самостійності, миру та спокою. Наша ненька, як і кожна жінка-мати, завжди потребувала і потребує захисту. І зараз ми пропонуємо хвилину мовчання по загиблим під час антитерористичної операції в нашій країні. Прошу всіх встати. Дякуємо, прошу сідати.
Ми повинні бути вірними батьківщині, самовідданими, свідомими патріотами, готовими будь-якої миті вступити на захист незалежності України.
Скоро будете в Дружковке вы. Вот это забывайте. А?
Ми, народжені, народжені
А що ви хотите туда?
Я нікуди вже не хочу.
вільними, саме такими, як вихованці військово-патріотичного спортивного
М, А кажуть, що ви дуже хочете.
Да?
клубу «Сармат»
<laughs> Да.
Я хочу, сама знаю, куди я хочу.
Ріллінівського сільського будинку культури.
Та тільки нікому не скажу.
Добре. Правильно.
Кровавый бой, кровавая завеса, упал майор в агонии хрипит. Давай, спецназ, и вверх пошла ракета.